Представники удару вирішили щодня допомагати тим, хто потребує опіки. До такої категорії в першу чергу відносяться люди похилого віку. Після відвідин бібліотек міста, геріатричного будинку та літніх самотніх людей вони вирішили провести акцію у аптеці «Поліфарм». Керівник закладу Іван Кашевко каже, що такі заходи дуже потрібні людям.
За підтримки партії «Удар» Віталія Кличка ми проводимо низку заходів по забезпеченню і підтримці здоров'я населення Коломийщини. Дякуючи партії «Удар», ми сьогодні проводимо акцію по 30% знижці на медикаменти для людей похилого віку та безкоштовне обстеження для всіх громадян Коломиї, обстеження ультразвукової діагностики і консультації фахівців. І я надіюся, що ця сильна молода партія, партія інтелектуальна, партія ідейна, партія духовна, має великі перспективи, і ми маємо велику надію, що вона пройде на виборах до місцевої влади.
30% знижка стала дуже доречною для людей похилого віку. Вони також мали нагоду пройти безкоштовне обслідування та діагностику. Скористалися такою нагодою всі, хто того дня прийшов до Поліфарму. Вони щиро висловлювали подяку Віталію Кличку та його політсилі.
Дуже мені подобається цей мужчина, і його брат, і він, Віталік. Я це чую газету, що він боліє за українців, за Україну, і газети пишуть, і як він локомотива допомагав до спорту в Коломиї, я це читаю, цікавився цим. І ще що. І будемо голосувати за нього, бо він настоящий удар, то треба зміни якісь робити.
Якщо ця акція від Кличка, то я дуже дякую, дуже вважаємо його. Він у Коломиї дуже поважна людина. Ну і ми дякуємо, що він зробив нам таку акцію.
Один із лідерів удару Олександр Мензатюк зазначив, що головною метою їхньої політичної сили є покращення добробуту коломиян. Саме над цим вони вже зараз розпочали роботу. Обіцяють не припиняти її і надалі. Пан Олександр та його однодумці проводитимуть такі акції традиційно.
Партія «Удар» Віталія Кличка продовжує заходи по здоров'ю, особливо здоров'ю для тих людей, які потребують сьогодні цього заходу. Це люди похилого віку, в яких вчора був Міжнародний день похилого віку, який відзначала весь світ, який відзначав. Завдяки Віталію Кличку ми сьогодні маємо змогу надавати людям в аптеці «Поліфарм» консультації лікарів <clears throat> щосуботи, і надалі ми будемо надавати їх безкоштовно, а також 30% знижку в аптеці на всі ліки для самих людей похилого віку.
А всі люди похилого віку того дня, окрім знижки, на обстеження отримали від директора аптеки ще й вітальні листівки від Віталія Кличка та набори екологічно чистих карпатських чаїв. Планують члени удару проводити такі акції щосуботи.